Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати новинку каталогу номер 7. Це шкарпетки гелеві для догляду за шкірою ніг. У нас були білі, хто пам'ятає, хебешні. А зараз такі поліестер 22,5 євро 36-39. Значить, дивіться, які вони. Вони всередині як такий гель, отакий, бачите? А зверху такий йде тканина, як носочки, як шкарпетки, бачите? Ну, вони такі тягнуться трошки, да? Ану витягни. Ага, ось, бачите, тягнеться. Так, якщо їх покласти на каталог, бачите, тобто розмір не розтягнутий, це трошки розтягнули, майже як сторінка в каталозі. Є до них інструкція. До речі, по інструкції написано, що їх використовувати до 50 раз. І після використання ви їх вивертаєте, і промиваєте оцю поверхню гелеву, мабуть, до 50 раз, тому що воно через який-то раз, ну, через який-то час почне, навірно, реагувати і зніматися поверхня. Отже, цікава новинка. Якщо ви хочете собі такі шкарпетки, то, будь ласка, 359 гривень в каталозі. Хто собі придбав і вже користувався, напишіть, бо ми тільки їх придбали. Пишіть ваші відгуки, підписуйтесь на наш канал.